Як і обіцяли, розповідаємо про чергові махінації за державні кошти. Прокурори Хмельницької області спільно з правоохоронцями повідомили про підозри 39 посадовцям різних рівнів. Серед них і справа депутата Кам'янець-Подільської міської ради, колишнього головного лікаря тамтешньої міської лікарні та екс-директора департаменту містобудування. За даними слідства, вони фактично самовільно зруйнували приміщення медзакладу.
У 2019 році без погодження міської ради, без отримання відповідного рішення міської ради незаконно передали та дозволили приватному забудовнику демонтувати, а фактично знищити приміщення лікарні. Корпус лікарні для будівництва багатоповерхівки вони поміняли. Наразі приміщення лікарні відновленню не підлягає, а вказаними діями заподіяні збитки у розмірі 11 мільйонів гривень. Вказані збитки також підтверджуються відповідними експертизами.
Крім того, у Кам'янці-Подільському зафіксували ще одну корупційну схему. Цього разу підозри висунули двом колишнім керівникам департаменту гуманітарної політики міськради та інженеру з технагляду. Їм інкримінують за володіння державними коштами.
Вказані особи заподіяли збитки бюджету у розмірі 4,5 мільйона гривень. Встановлено, що між департаментом та суб'єктом господарювання укладено договір на ремонт стадіону та перераховано аванс. Надалі вказаний договір підрядником і замовником розірвано, і в 2020 році з ними укладено новий договір на той самий об'єкт. І знову ж таки перераховані кошти у вигляді авансу. Проте в результаті жодні роботи проведені не були, підрядник роботи не виконав. Тут хочу відмітити, що місцеві чиновники взагалі не вжили жодних заходів щодо повернення коштів, а обласною прокуратурою було заявлено відповідний позов, який наразі судом задоволено.
А про решту зловживань чиновників, підрядників та причетних очікуйте уже завтра.